Всіх вітаю на своєму каналі. Це в нас 18-й урок, і ми продовжуємо вивчати англійську граматику, а саме доконаний час. Давайте подивимось на діалог між двома людьми. How long have you been in Ireland? Як довго ти в Ірландії? І відповідь since Monday, з понеділка. Helen is on holiday in Ireland. Helen у відпустці в Ірландії. She is there now. Вона там зараз. She arrived in Ireland on Monday. Вона прибула в Ірландію в понеділок. Today is Thursday. Сьогодні вже четвер. How long has she been in Ireland? Як довго вона в Ірландії? Питання будуємо у доконаному часі, тому що вона туди поїхала і ще не повернулася. То у нас минуле перетікає плавно в теперішній момент. She has been in Ireland since Monday. Вона знаходиться в Ірландії з понеділка, або по-іншому можемо сказати She has been in Ireland for 3 days. Вона знаходиться в Ірландії 3 дні. Якщо ви пам'ятаєте, на попередньому уроці ми з вами розглядали been, коли говорили про досвід, і там після been ми вживали прийменник to. Це мається на увазі, що людина там була і вже повернулася. Коли ми вживаємо після been in, це означає, що вона все ще там знаходиться. Порівняємо два дієслова is і has been. She is in Ireland now. Вона зараз в Ірландії. Is показує, що це теперішня дія. Вона знаходиться там зараз. Якщо ми скажемо she has been in Ireland since Monday або for 3 days, таким чином ми показуємо трошки більший проміжок і теперішнє, і минуле. Зараз там, але вона там вже 3 дні, або вона там вже з понеділка. Since використовується, коли говоримо про початок дії, а for, коли вказуємо на тривалість. Щоб краще зрозуміти, коли використовувати теперішній простий час, а коли теперішній доконаний, давайте їх порівняємо. І ось у нас перше речення. Dan and Kate are married. Ден і Кейт одружені. Немає ніяких індикаторів, просто факт. Вони одружені, тому вживаємо речення у present simple. They have been married for 5 years. Коли ми додаємо інформацію, як довго вони одружені, таким чином ми вже вказуємо на те, що дія почалася в минулому і є актуальною по цей день. Це вже більший проміжок часу, тому речення потрібно вживати у present perfect. They have been married for 5 years. Наступне. Are you married? Питання. Ти одружений? Більше ніяких індикаторів, просто нас цікавить сам факт, тому речення вжито в present simple. І інше питання. How long have you been married? Як довго ти одружений? Отже, коли ми додаємо питальне слово how long, як довго, ми вже фокусуємось на якомусь проміжку часу, тобто як довго ця дія триває.
по цей день. Do you know Lisa? Ти знаєш Лізу? Просто цікавить факт, знаєш чи не знаєш. По-іншому, how long have you known her? Як довго ти її знаєш? Отже, додали how long, і тому речення потрібно побудувати вже в теперішньому доконаному часі. I know Lisa. І на цьому все. Ніяких більше індикаторів, ніякої більше додаткової інформації. Просто знаю і все, це факт. Якщо ми скажемо «я знаю її вже довгий час, і знав раніше, і знаю зараз», ми поєднamo і минуле, і теперішнє в одному реченні, тому речення вживаємо у доконаному простому. Vicky lives in London. Вікі живе в Лондоні. How long has she lived in London? Як довго вона живе в Лондоні? В першому випадку ми говорили про факт, у другому про тривалість. I have a car. В мене є автомобіль. How long have you had your car? Як довго ти маєш цей автомобіль? І відповідь I've had it since April. Я маю цей автомобіль з квітня. Отже, з квітня місяця я став власником автомобіля і маю його по сьогоднішній теперішній момент. Не зайвим буде розглянути різницю між теперішнім тривалим і теперішнім доконаним тривалим часом. I'm learning German. Я вивчаю німецьку мову. Отже, це тимчасова тривала дія. Я в процесі вивчення мови. І коли ми хочемо запитати, як довго ти вивчаєш німецьку, то речення автоматично вже будується у теперішньому доконаному часі. David is watching TV. Девід дивиться телевізор. Питання. How long has he been watching TV? Як довго він дивиться телевізор? Те ж саме, Девід дивиться телевізор прямо зараз, і нас цікавить, як довго триває цей момент. He's been watching TV since 5 o'clock. Він дивиться телевізор з 5 години. Отже, як бачимо, в нас є фіксований початок у минулому, але немає завершення цьому. Тобто дія почалася в минулому, перетекла в теперішній момент і триває до сих пір. Речення вже будується у теперішньому доконаному тривалому часі. It's raining. Дощить, іде дощ. Дощ ще триває. It's been raining all day. Дощ іде цілий день. Показуємо, що триває не тільки в даний момент, а триває аж з самого ранку. Тобто є фіксований початок у минулому, і дія продовжується до теперішнього моменту, до моменту мовлення. Отже, узагальнюючи цю всю інформацію, маю сказати, що коли ми будуємо речення у теперішньому тривалому часі, у нас є певні індикатори, якими обмежується цей час. Наприклад, коли ми кажемо зараз, now, або в даний момент, at the moment, то ми використовуємо present continuous. Якщо у нас інші індикатори, наприклад, питальне слово how long, як довго, або since з якогось моменту, або протягом якогось періоду for, або там цілий день, all day, то це натяк на те, що потрібно використовувати теперішній доконаний час. Виконаємо з вами одну вправу до цього уроку, а саме ту, там, де потрібно визначити правильну часову форму, чи то present simple, чи present perfect. Джейн і я друзі.
Я знаю її дуже добре. Я її дуже добре знаю, це факт. Нам більше нічого не відомо. Ні коли сталася ця дія, ні як довго вона продовжується. Тому вживаємо дієслово у present simple. I know her very well. Джейн у третьому реченні навпаки будемо вживати доконаний час, тому що речення дуже схоже на попереднє. Джейн і я друзі. Я знаю її вже довгий час, але в нас є індикатор тривалості, як довго я її знаю. Тому вживаємо present perfect. I have known her for a long time. Sorry, I'm late. Вибачте, я спізнився. How long are you waiting? Або How long have you been waiting? Як довго ви чекаєте? Ми знаємо, що з питальним словом how long ми вживаємо доконаний. Тому правильно буде сказати How long have you been waiting? І відповідь not long, недовго, only 5 minutes, лише 5 хвилин. Люк працює в готелі зараз. Він любить свою роботу. В нас є індикатор зараз. Було б ще краще вжити це речення у present continuous, але в підручнику нам подається або simple, або perfect, або простий теперішній, або теперішній доконаний. Тому вживаємо теперішній простий, тому що в нас немає ніякої прив'язки до минулого. Просто він любить свою роботу і він працює в готелі зараз. І так, шосте речення. Рут читає газету. Речення вжито в теперішньому тривалому. Ruth is reading a newspaper. Треба сказати, що вона її читає вже 2 години. У нас є чіткий індикатор тривалості, як довго відбувається дія, тому речення вживаємо у present perfect continuous. She has been reading it for 2 hours. У сьомому треба запитати, як довго ти живеш у цьому будинку. Десь 10 років, приблизно 10 років. І ця відповідь ще більше вказує на те, що питання вжили у правильному часі. Is that a new coat? То нове пальто? No, I have або I've had this coat for a long time. Ні, я маю те пальто вже довгий час. Вже довгий час є індикатор тривалості, дії, яка почалася в минулому і триває по цей день, отже, речення буде побудоване в доконаному часі. Том в Іспанії в даний момент. Він там вже 3 дні. У першому варіанті ми вживаємо is, тому що у нас немає більше ніяких індикаторів, лише даний момент. А він там вже 3 дні, тут в нас більший проміжок часу. 3 дні тому він приїхав і там до сих пір перебуває, тому вживаємо доконаний простий. He has been there for the last 3 days. Ну ось і все, урок добігає кінця. Ми з вами плідно попрацювали. Дякую, що були зі мною, і не зупиняйтеся на досягнутому. Bye-bye!